Всім вітання, друзі! Як бачите, ваш улюблений ліс в Києві на лісовому масиві. Це Биківнянська його частина. З вами Lesnichky Travel канал, як завжди. Сьогодні знову я сам. Ось е- коротко, коротку подорож зроблю е- по деяким місцям, які я не обійшов минулого разу. Подивлюся, що є за грибочки. Ну і звісно, що вам буду показувати все, що знайду. Ось я тут вам по секрету скажу, перш ніж знімати, я тут трошечки пройшовся. Ось, і зараз ми будемо з вами збирати сироїжки, тому що тут їх достатньо багато. Ось, але є багато павутиння на деревах, так, бачите. Павук поліз, не встиг вам його зафільмувати. Ліс дуже сухий, насправді, вологи майже нема. Тому, відповідно, і такі грибочки. Але для сироїжечок, бачите, тут такі місця е- хвойно-березовий ліс. Через те, що тут такий зверху мохово-березово-гілковий і листовий такий покров, так, то волога трошечки зберігається. Ось, і е- грибочки трошечки вилазять. Зокрема, тут таке гарне сироїжкове місце. Восени, ось тут, коли є сезон, ростуть польські гриби дуже багато. Ось, а сьогодні ми з вами трошечки позбираємо сироїжок. Бачите, ось такі грибочки вилазять, малесенькі. Давайте подивимося, що вони тут, що вони не червиві. Ось ця червива, бачите, сироїжка, хоча і ще маленька. Ось, але їх тут багацько, тому я думаю, що ми з вами знайдемо хоча б... О, бачите, оця дуже гарна ціла, гарна сироїжка, забираємо. Ось, і тут поряд ось ще одна. Думав назбирати сьогодні кошик грибів, але як бачите, що багато червивих. Теж червива сироїжка. Багато червивих насправді, тому, думаю, кошик зібрати не вийде, але по максимуму ми з вами пройдемося і позбираємо. Ось на вечерю, можливо, трошки теж червиво, бачите, сироїжок зробити. Вони вже є сухі, ось такі. Так, є свіженькі, є маленькі. Зараз ми туди далі пройдемо, подивимося, що там, бачите, теж червива. Зараз знайти гарні сироїжки важко.
Але ми будемо шукати з вами, тому рухаємося потрошечку ось по таким місцям. Будемо збирати всі сироїжки. Ой, це гарно, бачите. Не червива, така маленька класична сироїжка гарна. Вибираємо її. Так, рухаємося в тому напрямку, будемо шукати сироїжки. Так, ну такі, напевно, екземпляри, хоча й вони вигля-, вона виглядає дуже гарно, напевно, червива повністю. Давайте перевіримо зараз з вами. Так, бачите, червива. Хай залишається, як кажуть, на насіння. Так, а ми з вами зараз тут ще трошечки пошукаємо, бо вони вилазять всюди. Ось бачите, які маленькі, гарні сироїжки вилазять, але теж навіть маленькі є. Оця ніби ціленька. Ах, гарно пахне. Тут одні сироїжкові місця. І подивіться, яка гарна сироїжечка ще виросла, вилізла ось така. Теж забираємо. Спробуємо її взяти. Але вона червива, бачите? Повністю червива. Теж, на жаль, вони сухенькі. Ті, які старенькі, то вони всі червиві. Ось такі, наприклад, бачите, все. Все повністю червиве. Оцю маленьку я не буду брати, вона дуже маленька, може ще виросте. Ось, а оця дуже гарна, подивіться, яка краса просто. Ще й зелена. Може, ціленька буде, хоч ця. Ні, ну що ж таке, типу, ви подивіться просто. Така гарна сироїжка і червива. Не знаю, як тут грибів зібрати з цими черв'яками. Будемо дивитися. Так, друзі, бачите, крім сироїжок, ще грибочки ось такі ростуть. Схоже на польський гриб. Ні, це моховичок. Ось теж дуже гарний гриб. Теж червивий повністю. Бачите? Ось іще один. Такий, такий собі. І теж червивий. Та що ж таке? Шляпку не буду забирати, вона червива. Ось іще маленький моховичок. Давайте перевіримо цього. Теж червивий. Ти диви. Вчора, минулого разу було стільки польських грибів. Всі були ціленькі, а моховички. О, цей ніби гарний. Візьмемо. Так. Бачите, трохи моховичків є. Крім сироїжок. Гарне місце, але, як бачите, черв'яки вони такі.
На жаль, все з'їдають. Сухо, що робити? Але ми будемо з вами намагатися хоч щось знайти. Пройдемо декількома місцями. Так, ця більш-менш норм. Забираємо. Нам треба так зібрати грибочків, щоб вистачило на вечерю посмажити. Але я ще раз кажу, то сироїжок дуже багато тут, але стільки ж багато і черв'яків. Подивіться, які вони гарні виростають. Ну просто гляньте. Але, скоріш за все, та вона червива буде. Так, ну, не знаю. Візьму цю шляпку, вона дуже гарна, може там розберуся з нею. Ось такі, бачите, гарні трійничок сироїжок. Може, хоч тут повезе. Ні, ця теж червива. Шляпку заберу. Може, ці маленькі. Хоча б заберу. Так, ніби гарно. Забрали. Так. Бачите, скільки їх тут росте. Ось гарно восени минулого року сироїжечки були, то взагалі не було червивих. Там майже до грудня я їх збирав. Подивіться, яка червива. Ну, подивлюся, візьму. На піджарку, яка якраз така гарна буде. Так. І тут завжди от в цьому місці були, я сюди ще не доходив, коли перевіряв, але тут завжди поросли грибочки. О, бачите, яка гарна. Забираємо таку сироїжечку. Ось іще, дивіться, вони прямо тут тільки почалися. Малесенькі, але вже їх з'їдають черв'яки, як ви бачите. Беремо. Ой, ще дивіться, скільки їх тут. Просто якийсь сироїжковий рай, але який портиться черв'ячками. Так. Тут вже пішли світліші сироїжки, але теж старенькі. Ось мені б ці зелененькі подобаються сироїжки, дуже гарні. Отут їх дуже багато, але все старе, я бачу. Дуже старі, я думаю, що вони всі червиві. Що так перевірити? Ні, ця ціла, оцю я заберу. Гарно, ось тут можна перевірити оцю.
Ні, ця червива. Ну, друзі, як бачите, от зараз я ще ці перевірю. Ось, і піду далі. Вже буду позбираю трошки, а потім вам покажу, що вийшло, тому що бачите, що сироїжок достатньо багато. Я думаю, кожну вам не цікаво дивитися, як я знаходжу, так? А ось подивитися результат, що вийшло після цих збирань сироїжечок, я думаю, вам буде цікаво. Тому зараз я ось там дуже багато їх позбираю і покажу, що вийшло. Так, це або моховик, або польський гриб. Давайте глянемо. А взагалі старий підберезовик, чого він тут виріс? Ну, це дуже старий він. Такий підсушений. Бачите? Не буду такий навіть брати. То так, трапився трошечки по дорозі. Ось, ще буду перевіряти білі грибочки в іншому місці, але спочатку дозбираю сироїжки. Так, дивіться, ось стільки вийшло сироїжок. Бачите, майже всі оці е, зелені, або, напевно, як вони там називаються, бо їх дуже багато і трошечки по кольору відрізняються, і сірі від зелених не, від, не важко відрізнити. Так, але мені здається, це якраз ці зелені сироїжки мої найулюбленіші. Так, ну, е- перший ми пройшли з вами. Тепер дивіться, що я тут знайшов. Ось, яка е, маленька полянка маслючків. Так, маслючки ось тут ростуть. Я думаю, що вони теж червиві. Давайте перевіримо, що тут з маслючками. Ну, такий більш-менш цілий. Оцей цілий, а оцей теж цілий, цікаво. Ось дивіться, в кошик додалося ще три маслючка. І сьогодні у нас два типи грибів. Я вас вітаю. Так, це тут щось незрозуміле. Ну, нормально. Так, ну у нас ще е, попереду багато місць. О, подивіться, що тут виросло. Білий гриб. Ха-ха-ха. Але старий, старий, подивіться. Старий і червивий. Ох, такий, дивіться, який він. Білий грибочок. Так. А вон іще один такий самий. Що ж тут ніхто не позбирав гриби? Поки ми були в Карпатах, бачите, піде, скоріш за все, на це. На насіння. Так, він повністю червивий. Давайте його так залишимо, щоб осипався з нього насіння. А вон іще <laughs> один, дивіться, такий самий білий гриб виріс. Такий от. Теж старий, старий.
Ах, бачите, теж старий, але цей був цілий. Але ну, він вже все, ніякий. Тому <clears throat> залишимо його теж на насіння. Що, і підемо далі по наступним місцям. Так, а ось цей грибочок треба перевірити. Теж білий гриб, дивіться. Виріс ось такий. Давайте його перевіримо. Ну, теж червивий. Ну, давайте спробуємо відрізати ніжку. Бо шляпка вважається, що вона така там ніби нормальна. О, а шляпку я заберу. Це гарний грибочок. Гарно піде на те, щоб посмажити. Тому забираємо цей гриб. Ось, а ніжку залишимо тут. Ось, бачите, яке гарне місце білих грибів. Зараз підемо ще по такі місця будемо шукати. Так, ну це, напевно, вже польський гриб. Мені здається. Давайте глянемо. Ну-ка. Ага, так. Польський грибочок. Теж має бути гарний. Чистенький ніби, дивіться. Такий грибочок я заберу. Тут теж по дорозі трапився у наш кошик. Так, зараз тут ще подивлюся, бо вони ж, ви знаєте, ростуть по декілька. Хоча в цьому місці ні, нічого не знайшов. Ще одна гарна сироїжка, може ціленька. Зараз роз, розберемо її. Червива. Так, поки не бачу. Так, друзі, у нас програма пройти оцими місцями трошечки. Ось зазирнемо, може тут десь якийсь білий виріс чи польський. Ось, а потім поїдемо на ще одне місце. Ось, відразу бачите, тут тільки відходиш від дороги, виростають сироїжки. Гарні. Тому тут треба шукати і чим ми зараз і займемося. Так, друзі, ну я тут трошечки обійшов, але дуже цікаве місце я знайшов. Подивіться, які тут гриби ростуть. Ніколи не здогадайтеся. Зараз трошечки сфокусуємося і побачимо. Дивіться, лисички. Ой, так, як завжди, я беру тільки великі. Дивіться. Ось.
Ось лисички виросли. Знову висушуються, бачите, сухенькі. Але щоб тут лисички росли, це треба було натрапити так нормально на них. Сухі. Треба забирати, бо вони все одно, бачите, хоча тут є маленькі, я їх, звісно, залишу, але я думаю, що вони не виростуть. Дивіться, які лисички. Тут взагалі я їх ніколи не знаходив, навіть не знав, що тут вони взагалі можуть вирости. Я випадково на них натрапив. Бачите, тут ще будуть. Не знаю, такі брати чи не брати, не брати. Але без вологи вони не виростуть. Тому, бачите, ще одне таке невеличке лисичкове місце. Це сьогодні нам ще один гриб. Потім ми порахуємо, скільки ми знайшли грибів різних типів. Так, ось, а тут іще є, я бачу. Ой, дивіться. Можна тут ще позбирати. Ще лисички. Бачите, вони тут в трав... закопані в цьому, в цих гілочках від сосни. Бачите, ось тут, ось вони де заховалися. Це маленькі, ми не беремо. Ось такі заберемо. Ось іще. А вон там іще є. Ну, ви зрозуміли, так? Я зараз їх позбираю і покажу вам, скільки їх вийшло тут в цьому місці сумарно. Ну, зовсім було неочікувано. Подивіться, які лисички я знайшов. Ось такі. В цьому місці взагалі я тут ніколи їх не бачив і ніколи не збирав. Тому плюсик до цього місця. Зараз трошечки їх почищу і йду далі. Так, друзі, з цим місцем будемо завершувати. На остачу, дивіться, який польський гриб я гарний знайшов. Де він тут? Ось о. Трошечки його поїли, але такий гарнесенький вийшов. Бачите? Перевіряємо. Зараз польські червиві дуже рідко. О, добрий. Де тут він? О, добрий грибочок, то потім обріжемо. Ось дивіться, який зараз кошик з грибами. Я сподіваюся, що ми його наповнимо все ж таки сьогодні. Буде такий великий повний кошик. Подивимося. Зараз е, іду до машини, їдемо в наступне місце. Так, друзі, ми переїхали на інше місце з вами. Тут вже більш похмурий ліс. Ось грибочків. Тут я сподівався подивитися ці е, красноголовці, але тут тільки мухомори ростуть, як бачите. Ось такі. Але мені одного грибочка вдалося знайти, правда, не того, що я хотів. Ось, але теж нормально. Бачите, який польський гриб виріс.
Ось такі всі були. Дивіться, який гарний. Ото справжній поляк, <laughs> як їх ще називають. Давайте я його перевірю, але я думаю, що він чистенький. Ага, чистенький. Ну, шляпку заберу, вдома вже перевірю, не буду її чіпати. То всі йшли чистенькі польські гриби, а тут, бачите, чомусь він такий. Але один, ми знаємо, як польські гриби ростуть, тут треба ще пошукати. Колись давно а, тут багато польських було, але мені здається, восени я тут їх збирав. Ось, а зараз один виріс. Більше поки що нічого не бачу. На жаль, одні мухомори повиростали. Ось тут в цих кущиках вони росли десятками, прямо були такі гарні, класні місця для польських грибів. Ось, але я думаю, то одиничний тут виріс. Ще все ж таки треба дощики. Дощики, тоді грибочки будуть, поки тепло. Є, бо мухомори дійсно є. Ось, а тут інших грибів, грибочків нема. Так, ну раз тут нема, зараз ще я тут перевірю. А, хоча дивіться, сироїжки повиростали. До речі, теж, напевно, червиві. Зараз перевіримо. Ну, ця нормальна, цю заберемо. Ця вже величка така, але ця червива. Тут же е, сироїжки, бачите, іншого кольору. Якщо там були зелені і сірі, ось то тут червоні. Ну і такі більш схожі на харчові. Так, вони, коли червоні, їх дуже важко відрізнити, тому що відтінок сироїжки змінюється з часом. І розпізнати таку сироїжку стовідсотково може тільки професіональний грибник, якому її дати в руки, щоб він подивився. А так, по фотографіям, по відео це дуже важко зробити. Так, пусто, на жаль, друзі, в цьому місці, хоча в мене були на нього надії через ті грибочки, які ми з вами знаходили. Я минулого разу спеціально сюди не їхав, щоб залишити його на другий раз, але, бачите, тут пусто. Так, ну будемо тоді рухатися. О, і бачите, такі сироїжки такі виросли. Будемо рухатися в ще одне місце.
Червива. Подивимося там, може там десь польські виросли якісь грибочки. Ось зараз звідси вийду і переходимо далі. Так, гарний знак – це коли гриби ростуть біля стежинки. Бачите, який польський грибочок ще один тут виріс. А це означає, що мені треба зазирнути в цей лісок і подивитися, що там. Ще б він був цілий, але теж червивий. Я візьму шляпку, вдома її перевірю. Не хочу тут розрізати. Ось, але один грибочок, якщо виріс, то може ще тут десь є. Польські гриби. Тут якраз такі місця, що вони можуть рости. Трошечки, можливо, тут менше сонця, то більше вологи. Ось, але так на погляд не бачу. Це що за грибочки у нас виросли? Давайте глянемо. Опа! Справжній гірчак. Бачите? Ще е, шапочка не стала такою рожевою. Е, молодий грибочок. Як його відрізнити? Він дуже схожий на білого, але бачите, у нього така специфічна, специфічна ніжка. Ось, е, має бути рожеве е, під шляпкою тут. Так, і е, саме головне, саме головне, друзі, на смак. Отак трошки на язичок. Гіркий. А, це гірчаки. Тому не беріть гірчаки, хтось їх збирає, але не раджу вам це робити, їх брати. Так, раз тут виросли гірчаки, скоріш за все, тут нічого не буде. Зараз я перевірю, тут може десь польський ще виріс. Йду далі. Так, дійшли ми до останнього місця, яке я сьогодні хочу побачити, перевірити тут грибочки. Ось відразу бачите, такий підберезовик трапився, або бабка його ще називають. Так, подивимося, що він чистий. Забираємо. Так. Тут завжди росли підберезовички, іноді маленькі білі грибочки траплялися, але щось в цьому році трошечки воно не так. Як завжди, грибів менше. Тільки, бачите, всюди зараз ростуть сироїжки. Ось. Можна їх перевірити, але я тільки що знайшов місце, там з десяток їх, всі червиві. Червива. О, ця ціла. Цю заберемо. Так. Ось і зараз, зараз дуже тут ретельно все переглянемо перед тим, як їхати додому. Може, знайдемо ще якийсь гриб. Так, ще підосиновичок виріс тут в цьому місці. Подивіться, який гарний.
Зараз трошечки камеру повернемо, щоб було вам видно. Ось такий. Дивіться, який гарнесенький. Теж має бути добрий, я його трошечки обчищу і заберу. Ось так. Далі шукаємо грибочки. Так, схоже, ще один грибочок я знайшов. Ось, бачите, теж підберезовик. Ось, хоча в такому вигляді вони, їх важко відрізнити, відрізнити, <laughs> вибачте. Теж чистенький, гарний. Забираємо. Ось такі тут грибочки ростуть. Так. Я сподіваюся, що трошечки ми назбираємо до повного кошика. Так, друзі, подивіться на цю красу. Які грибочки. Бачите, два гриба. Ось перший. Так, а ось другий. Такі два дуже гарні підосиновики. Красноголовці. Ось їх ще називають ось так. Ось такі гриби на цьому місці. Ось, я сподіваюся, що я ще тут знайду. Це місце завжди було гарне на грибочки. Так, сюрпризи не закінчуються. Подивіться ось на це чудо. Зараз маленьке. Ось такий от грибочок. Так, але ще це не все. Давайте сюди пройдемо. Дивіться, ось ще один. Це вже другий на цьому місці. Так, ідемо трошки далі. І приходимо сюди, до цього грибочка. Третій. Дивіться, які гарні виросли ще гриби на цьому місці. Так, це вже так, знаєте, гарний, гарний збір. Окрім сироїжок. Ось ще там сироїжечка десь червона. Ще візьму, але це вже, це вже клас, друзі. Такі гарні грибочки. Буду далі шукати. Так, ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню подорож. Щось у лісі почало парити, можливо, буде дощ. Сьогодні передавали, передавали грозу. То я не знаю, чи їхати мити машину, чи її чекати. В будь-якому випадку, ось такий кошик сьогодні ми маємо. Які грибочки ми знайшли? Пам'ятаєте, лисички були, один білий, сироїжки це три, підосиновик чотири, підберезовик п'ять. І мені здається, там десь ще був моховичок один. шість. Тобто шість типів грибів сьогодні. Це дуже гарний результат. Подивіться, який кошик ось такий вийшов.
Повний? Повний. Ну, будемо вважати, що повний кошик грибів. Ось. Е- тому я вважаю, що сьогоднішня подорож вийшла дуже гарною. Не забудьте поставити вподобайки, написати гарні коментарі е, до цього відео. А, ще польські! Я забув про польський гриб, то більше навіть. Ще додайте один польський гриб е, до рахунку. Ось. Е, не забудьте поставити вподобайки, написати гарні коментарі. Ось, е, підписуйтесь на наш Телеграм, на наш Тікток. Ось, е, щоб бути завжди в тренді новин нашого каналу. Ось, ну, як завжди, з вами був канал Lesnichky Travel. Сьогодні е, я сам походив, бо е, в лісі трошки жаркувато. Валентина відпочиває ще вихідні, скоро на роботу. Ось, тому е, наступні вже грибні відео, будемо сподіватися, будемо разом. Ось, а на цьому все. Підписуйтесь, гарного вам дня, тихого і мирного. До зустрічі, побачимось в чергових грибних відео. Пока-пока.